Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні ми детально оглянемо новий радянський середній танк 10 рівня за маневри, які пройдуть з 4 по 17 листопада, і це СТ-62 варіант 2. Ми детально поговоримо про броню, про перки, про польову модернізацію, про обладнання та детально розберемо характеристики нового танчика і дізнаємось, чи він справді вартує нашої уваги. А перед тим як почати, хочу попросити тебе, друже, поставити лайк та підписатись на канал, щоб підтримати український контент. А почнемо ми з відео від Wargaming, які вони підготували для нас по цьому танчику.
Жив колись танкіст, дуже вправний танкіст. Він пограв на всіх машинах, на яких хотів, але так і не знайшов той самий танк для себе. Одні були сильні, але якісь одновимірні, інші були цікаві, але ефективні лише в певних ситуаціях. Минали роки, і танкіст було зневірився шукати, аж як натрапив на незвичайну браму, за якою жив майстер-інженер. Танкіст попросив його створити танк мрії. Старий погодився. Проте на питання про ціну лише посміхнувся. Інженер взявся до роботи. Деталь за деталлю він створював танк, не складний у застосуванні, але й не надто простий. Дуже спритний, але добре броньований, з міцною баштою, щоб грати агресивно, і компактний, щоб сховатися за будь-яким каменем. Але найдовше майстер працював над гарматою. Такого озброєння ще не бачили на 10-му рівні. Майстер поділився секретом секрету свого улюбленого механізму, який він зберігав довгі роки, і до того розкривав лише одного разу. Це найкращий варіант механізму заряджання – зворотна дозарядка. Вона дає змогу випускати 3 снаряди поспіль з інтервалом у 2 секунди, а потім спокійно битися так само, як і з циклічною гарматою. Жодних нюансів, просто і універсально. Танк отримав переваги магазину заряджання без недоліків. І нехай разова шкода невелика, а кути нахилу ускладнюють гру на рельєфі, танкіст був у захваті. Він одразу закохався у рухливість, оптичні форми та міцну надійну башту. Але найбільше йому полюбився механізм дозаряджання. Майстер створив танк його мрії. Але віддавати свій найкращий витвір просто так інженер не збирався. Таку машину, сказав він, потрібно заслужити в жорстоких боях. Невдовзі всі матимуть можливість довести своє право володіти танком СТ-62 варіант 2 у нових маневрах. Питання лише в тому, чи під силу це вам.
Ось таке, друзі, ми подивились відео від Wargaming. Відео справді красиве, деталізоване та цікаве. Відео вони вміють робити, а от на рахунок танків та балансу я з ними би посперечався. А ми подивимось на броню даного танчика. І так, ВЛД у нас 100 мм номіналу, в середньому в лобовій частині у нас від 200 мм до 220 мм. Звісно ж, коли ми йдемо чим далі у скоси, у скули, броня виходить у рікошет вплоть до 500 мм. НЛД у нас 95, поділене на багатогру броні, і всюди тут 95 мм, що в середньому нам дає від 160 в деяких ділянках до 180 мм. Звісно ж, якщо ми стоїмо в лоб, то скоси НЛД, скули уходять у нас в рікошет та в дуже і в дуже великі цифри броні. Також ми можемо попробувати танкувати тут бортиком. Борт тут ділиться на декілька частин. Тут є і нижня загусенична під кутом 35 мм, і 75, і 45, і 100. Борт тут у нас гнутий і дуже такої дивної форми, як от лодочка. Бортиком ми зможемо танкувати, ставимо адекватний кут. Загусенична частина у нас виходить в рікошет, надгусенична в рікошет. Скула, щочка у нас виходить також в рікошет. Танк можна буде пробити тільки ближче до центру ВЛД і також за переднім катком в цю от полочку у 100 мм. В середньому танк по броні гідний, особливо по бортам та лобовій проекції. Стріляти потрібно чітко по центрі, бо тому що снаряд вправо, вліво, вверх, вниз, і він уже рікошетить. ВЛД непогане, як в 907, формою такої тарілочки, борта також шикарні. Дуже і дуже багато ми будемо ловити непробивань. Лобашні тут шикарні, 290 мм номіналу, приведений в районі 300, для кумулятива 320-330 тут буде. Башня чудова, з лобової проекції, верх у нас виходить у рікошет. Криша у нас тут 70 мм. По правилу трьох калібрів пробивати не будуть. Маска також шикарна, маска у нас зашита від 300 мм і до нескінченності. Пробивати вас сюди кумулятивами точно не будуть. Також тут є ось така полочка під триплекс. У ній буде у нас 250 мм, але це для бронебійного снаряду сюди зможуть пробити. Кумулятивом ж, знову ж таки, триплекс з'їсть все пробиття і буде у нас не пробив або ж попадання. Також і лючок невеликий, в лючку 130 мм, в лючок стріляти будуть, в лючок попадати будуть. Нічого особливого, з плюсів лючок маленький. Ось така у нас броня танчика. А ми переходимо з вами далі.
А зараз, друзі, ви бачите перед собою характеристики даної машини уже зі встановленим обладнанням, прокачаною польовою та навичками екіпажу. І в результаті на нашому барабані зворотньої дозарядки ми отримаємо майже 2800 шкоди середньої у хвилину. Це з вентилятором, без вентилятора приблизно буде 2700. Ітого у нас 3 снаряди в барабані, 2 секунди між снарядами, тобто за 4 секунди ми видаємо 960 урону і продовжуємо стріляти кожних 7 секунд по 320. ДПМ не є якимось дуже хорошим показником, ну і задніх ми не пасемо. Но зато точність до 0,32 дозволяє нам стріляти майже на будь-яку дистанцію, якщо гра дозволить. Ну і зведення у 2,1 також не є дискомфортом. З мінусів гармати це кути вертикального наведення у мінус 6 градусів. Це не дозволить нам комфортно грати на будь-яких типах місцевості, нам доведеться шукати собі підходящий рельєф, а його на картах не так уже і багато. Мінус 6 це у нас нижче, ніж мінімальний рівень комфорту. На благо у нас 2030 хп, це з польовою модернізацією без загартування. З такою кількістю ХП та такою бронею, яка у нас є, ми зможемо досить таки довго жити в бою, якщо будемо грамотно використовувати цю броню. Також ми їдемо вперед 56, назад 26, це з турбіною, динаміка схожа до об'єкта 907, якого ви могли також отримати за маневри або ж отримували в минулому за інші івенти на глобальній карті від Wargaming. По скритності тут майже 33%, це з викачаною навичкою. Нічого особливого, стандартний показник. Також хочу відзначити огляд даної машини. Тут без оптики на вентиляторі ми отримуємо майже 470 метрів, звісно, з польовою модернізацією. Показник прекрасний, це дозволяє нам самому собі підсвічувати. Також по обладнанню на дану машину я вам рекомендую турбіну, вентилятор та стабілізатор. Також у другу збірочку ви можете собі втикнути збірку все і одразу. Це буде турбонагнітач, загартування та стабілізатор. Ось такий от, друзі, у нас вийшов огляд на танчик. Також я хотів би вам подякувати за перегляд даного відео. Знову ж таки, попросити підписатись на канал і побажати вам удачі та всім ББ, танкісти.